Вітаю, глядач. Зараз ми розглянемо ем, такі речі, як е, налаштування максимального значення частоти керування і мінімального значення частоти керування. От бачимо, що параметр F нуль дев'ять це задає максимальне значення частоти, і F нуль десять мінімальне значення частоти. Ну, почнемо з мінімального значення частоти. Навіщо це потрібно? Е, Двигун має м, е, обдув е, за рахунок вентилятора, який розташований на валу двигуна. Е, Якщо на валу двигуна дуже вел- великий е, потужний момент е, за рахунок е, приладу, який е, через ем, редуктор чи через муфту під'єднується до м, двигуна, то при е, низьких оборотах він буде дуже е, нагріватися, і повітря, е, тобто інтенсивності кулера не буде вистачати, щоб е, був обдув, достатній обдув, і він уйде в м, защиту, чи буде похибка, і система зупиниться. Для цього е, є потреба виставляти якусь огр- ограничену мінімальну частоту, наприклад, п'ять-десять герц, е, при якому достатньо обдуву буде для того, щоб е, у нас не виникла проблем. І також є м, е, параметр F нуль дев'ять, це максимальне значення частоти. Що це таке? Ну, буває такий випадок, коли е, система управляє, двигун управляє норією чи конвейером, і швидкість конвейеру не е, в якому випадку не повинна перевищувати якихось обертів. Тому, е, щоб людина с- е, як, якось не могла накрутити щ- щось таке собі подібне, е, неважно, якщо вона виставляє, є, о, у нас буде м, обмеження по цих параметрах. Щоб це зробити, нажимаємо, утримуємо прог, заходимо F нуль один, нам нужен F нуль дев'ять, е, вибачаюсь, натискаємо, зайшли, вибираємо F нуль дев'ять. F нуль дев'ять це у нас максимальне значення. Натискаємо прог, ну я вже встановив сорок, давайте встановимо тридцять. Тобто за рахунок стрілки переміщ-, е, переміщуємося сюди, ставимо тридцять, прог, нажимаємо зберегти. У нас з, е, з, з, м, переключилось на наступний параметр десять. десять це, бачимо, мінімальне значення частоти в герцах. Так, е, заходимо, у нас стояло десять, давайте встановимо двадцять. Тобто у нас від двадцяти до тридцяти герц лише ми можемо е, регулювати швидкість. Нажимаємо прог, запам'ятовуємо все це діло, натискаємо, отримуємо, виходимо на верхній рівень, натискаємо, вийшли. Тобто от у нас зараз бачимо потенціометром тридцять ми більше не можемо задати.
Вниз у нас показує нулі. Ну що ж буде на самому е, та ділі? Ну, на, на самому взагалі по-справжньому. Нажимаємо Run. Двигун набирає оберти, тобто от максимальне значення, більше не вдає мені тридцять герц. І е, ставимо, показує нуль, но двигун на самом-то ділі обертається на частоті десять герців. Тобто зараз бачимо швидкість, е, у нас тридцять герців, швидкість збільшилась. Вийшли ми на нуль, а швидкість менше не зменшується. Нажимаємо стоп. Бачимо, як він швидко зупинився. Для прикладу зайдемо в параметр еф нуль. Зараз я вийшов. еф нуль, параметр мінімального значення еф десять. У нас було двадцять. Давайте встановимо п'ять герц. Так, тут ми переміщуємося на значення, вставляємо п'ять, переміщується. Так, запам'ятовуємо, запам'ятовуємо, запам'ятовуємо. шість нуль нуль, це максимальна частота. Нажимаємо старт, вийшло на тридцять герц. Бачимо двигун. А, я вибачаюсь, я не вийшов. Е, так, тут у нас п'ять, шість герц, пускай буде прог. Я виходжу, виходжу, тобто у нас тридцять. Я зменшую і бачимо, у нас п'ять герц. Все, ми, я не, я потенціометром роблю нуль, але він показує мені таку поточну частоту п'ять герців. Для чого, для чого це робиться? Це робиться для того, щоб вентилятор все ж таки працював. Так, все.